Привіт, дорогі водії та водійки, напевно, навіть особливо водійки, і більше буде стосуватися саме молодих починаючих водіїв або людей, які починають розбиратися в технологіях, телефонах, месенджерах, всьому іншому. Дивіться, зараз по месенджерах так плотненько ходить, за день можна декілька разів отримати, що ОККО надає субсидію на пальне. Звучить субсидія на пальне, і люди зразу ведуться на це слово. І як ви тільки починаєте туди заходити, відкриваєте там ящички, і от ви виграли п'ять тисяч, десять, п'ятнадцять тисяч гривень на пальне, і для того, щоб отримати, розішліть далі своїм друзям, і потім введіть номер якоїсь карти чи ще чогось, куди вам це все буде перераховано. Тому е, застерігаю, що це все обман, розвод, заманіловка, яка в результаті потім тільки навпаки з'їдає ваші кошти з карти. Як це все працює і чому це все так швидко розповсюджується? Ну, по-перше, тому що люди дуже люблять халяву, як не крути, да, десь тільки щось безкоштовно, і всі зразу туди ведуться. Ну, в дев'яносто п'яти, а то й дев'яносто дев'яти відсотків випадків халява – це хочуть нажитися на вас. Ніколи ніхто не хоче щось віддати даром. І, по-друге, що це все от для того, щоб отримати, потрібно розіслати друзям. Це на першому етапі, ще до вводу своїх даних. І нічого підозрілого в цьому нема ще, поки ви дані не ввели. І ви швиденько розсилаєте. От я виграла, ще друзі виграють, а виграють там поголовно усі, не з другого, то з третього разу, але виграють. І розсилають усім своїм друзям, і от така масовість набувається, що за день обходить практично вся Україна за рахунок таких пересилок. А потім на другому етапі вас просять ввести свої дані. Як тільки ви починаєте вводити свої дані, вони відразу потрапляють в ручки, липкі ручки недобросовісних українців. Надіюсь, звісно, що не українців, тому що це можна запустити будь-звідки, але, скоріш за все, що все-таки українців. І ті роблять свою справу, списують кошти з ваших карток. Потім вже запускаються зовсім інші схеми, але то вже зовсім друга історія, яку ми розбирали більш конкретно. Но знайте, що от якщо таке отримали, на цьому етапі просто видаліть повідомлення, ніколи не переходьте по підозрілим сайтам. ОККО офіційно відхрестилася ось від цієї інформації, розповіла, що це все обман, що це все неправда, що ніяких таких акцій не проходить. І всі акції, які проходять, можна от за офіційним їхнім посиланням дивитись. І так само на будь-яку іншу заправку. Всі акції, які проходять, дивіться лише на офіційних їхніх сайтах. Наприклад, на Шелові вчора е, заправив каністру на генератор, Так дало один раз крутнути барабан, виграв двадцять літрів преміального пального, прямо там і залив бак. Ну, все чесно, все прозоро. Крутив не я, крутив мій малий, він такий везучий парень. Якби я крутив, то хоч би сто раз крутнув би, то точно нічого не отримав би. Тому уважно слідкуйте за інформацією, перечитуйте все мільйон разів, не ведіться на легку цю наживу, халяву. Вірте тільки офіційним джерелам, ніколи не переходьте по підозрілим посиланням і завжди будьте, знаєте, сама найкраща безпека, я завжди говорю, це коли ти дбаєш про свою безпеку сам, усе перевіряєш і менше кому довіряєш, тому що зараз якийсь такий період, можливо, він завжди такий був, але я живу за, саме зараз, і якийсь такий період почався, що хочуть тебе надути на кожному кроці.